Сьогодні непогано розпочинався матч для вас. Були атакувальні дії, хороша була активність. Що сталося? Чому не реалізували моменти, зокрема?
Ну, в першу чергу хочу побажати Збройним силам України за їхній героїчний спротив. Чому не вийшло? Видно, бракує майстерності. Не можна сказати, що хлопці грали без бажання, без старання. Хлопці грали по установці, старались, створювали моменти, створили декілька моментів. Ну, нас підводить вкотре реалізація. Працюємо над нею, працюємо, стараємося покращувати майстерність, але, видно, цього недостатньо. Забий ми перші, і гра би розвернулася в другому, зовсім по-іншому, в другу сторону. А так вийшло, що не реалізували, в кінці першого тайму пропустили, на початку другого тайму вилучення і, в принципі, вже треба.
Все ж таки, якийсь термін після того, як було вилучення, що ваша команда боролась, видно було, що активними були, однак в другому таймі чомусь вже не проходив останній пас. Було, було дуже активними, але десь не вистачало пас точно віддати в кінці атаки.
Ну, якраз, власне, і бракувало цього лишнього. Якраз бракувало цієї людини, яка, да, починали, вскривали, а от якраз гостро... для гостроти то треба, щоб звільняли зони, вбігали в зони. Якраз у цієї людини і, і бракувало. Ми перебудувались, хотіли створити тиск більший на, на ворота суперника. Створювали, але до, до моменту не, не, не доходило. Ризикували, що могли отримати і другий, і третій. Зрештою, отримали другий, а не, не спрацювала наша перебудова.
Були хороші матчі у вашої команди в цьому чемпіонаті, зокрема перемога над Епіцентром, але після того, можливо, щось ще трапилося, що не забивають м'ячів, зокрема, вже третій тур поспіль не можуть забити.
Знову ж, повторюся, бракує майстерності, бракує майстерності, над нею треба працювати. Треба терпіти і працювати.
Є у вас бачення, що робити вже надалі, щоб команда нарешті забила?
Є бачення, є розуміння, треба, треба потерпіти. Треба терпіти і напрацьовувати.
Дякую.
Дякую вам.
Сьогодні черговий сильний суперник у ваш, на, на вашому полі грав проти вас, і як настанови були, які грати, як, зокрема?
Ну, ви знаєте, ми налаштовуємо команду, щоб в кожній грі, ну, у нас немає слабких суперників, тим більше в західній зоні. Я вважаю, що кожна команда може обіграти будь-яку команду, тим більше так воно і виходить, в принципі. От, сьогодні ми готувалися до цієї гри, грали з дуже непоганою командою. Мені подобається стиль гри цієї команди, подобалося, як вона грала. Я подивився кілька ігор їхніх, Можливо, трошки нам сьогодні повезло, що, що ми забили гол у роздягальню. Тобто, можливо, вже могли вибирати тактику на другий тайм. От, і трошки допомогло нам вилучення. Тобто я вважаю, що сьогодні була рівна гра. Ну, дві команди хотіли виграти, я вважаю, і, ну, можливо, нам трошки повезло, я ж кажу, що забили цей гол, потім вилучення, але суперник дуже цікавий і команда з традиціями, працює хороший тренер, тобто вони вже давно грають майже практично одним складом. Я вважаю, що глядачам гра повинна була сподобатися.
Те, що ви сказали, рівна гра була, мабуть, складається з двох. Так, перший тайм був краще Нива трохи, а другий тайм ваша команда.
Так, так, так. Так, ну, в другому таймі я ж кажу, що нам трошки легше вже було грати, а перший тайм, ж пам'ятаєте, моменти, там і штанга була, і воротар нас виручив. Тобто, ну, така гра була качелі, тобто вона могла склатися в будь-яку сторону.
Приходько таким золотим футболістом стає для вашої команди, вивів першу лігу його, і зараз от такий гол.
Ні, йому, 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 ні, йому ще до золотого дуже далеко, йому треба ще працювати і працювати. Він поки що навіть крок не зробив, тільки ногу підняв.
Ну, для такого рівня, як зараз, він багато корисного приносить. Зі стандарту забив, чи працюють на тренуваннях над такими елементами, чому саме зі стандарту влучили, як думаєте, це спрацювало,
Е, ну, хлопці, хлопці намагаються на е, тренуваннях е, відробити ці удари, але, ну, якщо чесно, я не дуже задоволений. Сьогодні ми забили гол зі штрафного, але у нас, ви бачили, ще були моменти, і, і Станкович міг забити, і Водовський міг забити, і Борисенко міг забити, але поки не влучаємо всі, ну, будемо працювати ще.
можливо, більше розраховували, щоб залишити рахунок переможний. На те.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, грати вдома на, за рахунком один нуль і сподіватися, що вона так гра і закінчиться, це дуже важко. Я хлопці, хлопці налаштовував перерву, щоб одного гола можна не вистачити. Ну, так як ми грали, наприклад, з Хмельницьким минулу гру вдома. Тобто ми говорили про те, що треба вийти в другому таймі, намагатися ще один гол забити. Тобто я був певний, що в другому таймі якась команда ще заб'є.
Ну, зараз непогані результати, бачимо. Попередній тур ваша команда нічию зіграла з Нивою Бузовою. Зараз хороший результат. Як, що плануєте робити, щоб залишити команду на такому ритмі, щоб не
Ну, команда, команда працює, ви розумієте, команда перший раз грає на такому рівні. Більшість хлопців ще майже практично рік тому грали на першій області, тобто для, для них це, ну, скажімо так, новий рівень. Тобто потихеньку, потихеньку прилаштовуємось, притираємось, потихеньку якось воно так входить в якусь колію, але я хочу сказати, що, в принципі, як хлопці працюють на тренуваннях, так вони виходять. Тобто вони працюють на тренуваннях, цей тиждень непогано працювали. Я вважаю, що, ну, робота вона не пропадає просто так.
дає про себе знати.
Так.
Дякую.
Дякую.
Сьогоднішній поєдинок був цікавим з тактичної позиції. Ви, ви якби перший тайм спостерігали з лав запасних, як там було, як були емоції, як коли ваша команда захищалася, зокрема, чи переповнили емоції, коли забили м'яч партнери? Як?
Було для вас це?
М, Ну, звичайно, було важко, коли команда суперників мала моменти, той же самий момент е, з ударом е, в штангу, і там виход був один в один. Ну, дійсно переживали, вся команда, ну, так сказати, було в такому напрягу. І, а коли був штрафний, ми не очікували десь, що з такої дальньої дистанції можна так е, попасти. Ну, попали, ми мали теж хороші моменти. Ну, дещо з лавки запасних воно якось по-іншому дивиться, але хотілося вийти, хотілося допомогти команді.
У другому таймі у вас був шанс допомогти команді зберегти рахунок переможний. Що казав тренер вам, зокрема, що, як налаштовував, що казав?
Ну, в першу чергу сказав допомагати обороні, а потім як вийде вже вперед, ну, скільки ви хватить сил. Ну, вийшов двадцять п'ять хвилин зіграв, думаю, що допоміг команді. Мав момент, міг сам забити, але ну, в цілому зіграли добре, забили другий гол в другому таймі. Я думаю, що логічно гра завершилась логічно.
Була активна у вас справа, так, і справа пройшла атака якраз гольова, другий гол був забитий. Зокрема, як партнери відреагували на вашу участь в атаці, зокрема, і ви як відреагували на участь партнерів, зокрема, в тому атакувальній дії, перед тим, що була атакувальні дії, потім і вони, воно якби, одна за одною йшли атаки, контрвипади, так скажемо, у відповідь на гостей атак. Які була реакція партнерів на той гол, що, що, що ви на полі, як, що відчували, коли забито було другий гол?
Ну, емоції, які можуть бути емоції. Ми забили другий гол, це, звичайно, це радість. Ну, ми хотіли того, ми йшли до того, команда суперника грала більшість, більшість другого тайму в меншинстві, ну, там якось, ну, гол назрівав. Ми мали моменти, і мали наш центральний нападник мав моменти, лівий півзахисник мав моменти. Я думаю, що гол назрівав, воно все до того йшло. І, ну, гол, я думаю, що більш ніж, більш ніж заслужений гол.
Ви на всеукраїнському рівні вже грали, так, за Скалу Стрий, так, я пам'ятаю.
Угу.
Як вам зустріла команда при переході в цей колектив, як вас зустріли, як вам в колективі зараз?
В колективі супер, більшість футболістів, більшість хлопців я знав вже давно, з якимись я грав вже в клубах. А ну, як нові хлопці, що, з якими я не був знайомий, то супер. Ну, у нас в команді зараз, зараз ну, все добре, все порядок, всі пацани дружні, там один за одного, ну, як і на полі, в принципі.
Дякую.